Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І сьогодні ми будемо говорити про фермерство, адже 19 червня в Україні відзначають День фермера. І мій сьогоднішній гість, учасник нашого брифінгу, це Олександр Кохан, заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Тож, пане Олександре, розпочнемо. І давайте так загально такого, як розвивається фермерство на Рівненщині у період воєнного стану.
Ну, перш за все, потрібно сказати, що сьогодні дійсно 19 червня відзначається День фермера в Україні. Починаючи з 18 червня 2020 року, указом президента цей день був започаткований. І слід сказати, всіх привітати, всіх фермерів Рівненщини з цим святом, подякувати кожному за вагомий внесок у розвиток аграрного сектору нашої економіки, подякувати за соціально-економічну стабільність. Що стосується вашого питання, то з початку повномасштабного вторгнення більше 10 керівників фермерських господарств взяли до рук зброю і пішли захищати землю, яку вони вчора ще обробляли. Але також хочеться сказати про те, що ряд керівників, які сьогодні захищають нашу країну на фронті, дистанційно керують своїми господарствами і продовжують здійснювати таким чином свою діяльність. З приводу військового стану і розвитку фермерського господарства, то за період військового стану на Рівненщині було створено більше 80 фермерських господарств, і з них це були 15 сімейних фермерських господарств. Всього ж на території Рівненщини сьогодні працює 411 фермерських господарств, і понад 179 тисяч це є особисті селянські господарства, які на власних присадибних ділянках вирощують продукцію і таким чином здійснюють діяльність.
Зрозуміло, який внесок роблять зараз фермери Рівненщини в АПК нашої області?
Фермерські господарства спеціалізуються в основному на виробництві зернових, зерново-бобових культур, овочів і картоплі. І якщо говорити про загальну картину, то от частка виробництва таких культур саме фермерськими господарствами, наприклад, картопля – це є 40% від всього виробництва, овочі – 24%, зернові та зерново-бобові – це 11%. Так само на фермерських господарствах утримується близько 1800 голів великої рогатої худоби і близько 200,5 тисяч голів свиней. Це становить приблизно 23 і 10% відповідно.
Зрозуміло, яка ситуація зараз зі створенням сімейних фермерських господарств в області, які перспективи, яка тенденція, можливо?
Угу. Ну, слід сказати, що дійсно однією з організаційно-правових форм підприємницької діяльності на селі є сімейні фермерські господарства, але без статусу юридичної особи. Станом, ну, така можливість з'явилася з 2020 року створювати такі підприємства, і сьогодні на території Рівненщини працює 52 сімейних фермерських господарства без статусу юридичної особи. Основним видом діяльності у більшості таких господарств є скотарство, молочне скотарство. І от якраз такі господарства утримують близько 500 корів, молочних корів на території Рівненщини.
А чи активно беруть участь наші фермерські господарства у різноманітних програмах фінансової підтримки? І яка ситуація зараз у 2024 році з цим?
Дійсно, розвиток фермерства не був би таким динамічним, якби не державні програми. І слід сказати, що фермери Рівненщини доволі активні, активно користуються державними програмами. Наведу кілька цифр, наприклад, державна бюджетна субсидія на одиницю оброблюваних угідь 1 гектар та дотація за утримання корів у 2022 році фермери Рівненщини отримали близько 20 мільйонів гривень. Так само, там, наприклад, на 23 рік на осінню посівну кампанію фермери отримали безоплатно мінеральні добрива. Уже на 24 рік на посівну кампанію фермери отримали 251 тонну карбаміду. Так само варто сказати, що фермери активно, доволі активно користуються кредитною програмою 5-7-9. І я хотів би тепер сказати про і перелічити ті програми, які будуть працювати і працюють у 2024 році. Я зачитаю, щоб бути точним і донести цю інформацію до наших фермерів. Отже, у 2024 році бюджетні кошти надаватимуться за такими напрямками. Бюджетна субсидія на 1 гектар аграріям, які обробляють до 120 гектарів земель сільськогосподарського призначення у розмірі 4 тисячі на 1 гектар. Наступна спеціальна бюджетна дотація для утримання великої рогатої худоби, корів усіх напрямків продуктивності. Фермери, що утримують від 3 до 100 корів, зможуть отримати 7 тисяч гривень на одну корову. Спеціальна бюджетна дотація на утримання молочного поголів'я кіз або овець. Розмір підтримки 2 тисячі гривень на одну голову для тих, хто утримує від 5 до 500 голів кіз та овець. Аграрії можуть отримати у розмірі 25% часткову компенсацію вартості сільськогосподарської техніки вітчизняного виробництва. Це ті програми, які будуть працювати і працюють вже в 2024 році. Тому закликаю всіх цікавитися, користуватися, подавати заявки в Державний аграрний реєстр.
Зрозуміло, власне, з запитанням у мене все, і якщо є у вас бажання, так користуючись нагодою, можете щось хороше побажати нашим фермерам.
Звичайно, я особисто від себе і від обласної державної адміністрації щиро вітаю кожного фермера Рівненщини. Дякую їм, дякую кожному фермеру, кожному члену родини фермерських господарств за їхню роботу, плідну роботу на наших землях, за розвиток соціально-економічного ситуації в нашій області. Бажаю вам миру над головами, бажаю гарного врожаю, гарної погоди, яка дозволить вирощувати і мати гарні врожаї на своїх присадибних ділянках і на своїх землях.
Дякую, пане Олександре. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми говорили про стан розвитку фермерства Рівненщини, адже саме сьогодні, 19 червня, в Україні відзначають День фермера. І нашим сьогоднішнім спікером був Олександр Кохан, заступник голови Рівненської обласної державної адміністрації. Дякую ще раз, пане Олександре. Також давайте разом подякуємо Любові Глух, яка здійснила переклад жестовою мовою нашого брифінгу.
Дякую.
Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.
До побачення.